Шанс в руку, якісь нові можливості. Туз пентаклі, це, ну, шанси. Може, матеріальний якийсь успіх. Не пропустіть нагоду на якийсь доход хороший. Ну, такий хороший день. Гроші в руку. Да? Давайте подивимося, яка причина, чого саме, яка може бути причина. Ну, в якихось суєта якась, да, ваша оця по двійки пентаклів, якісь суєтливі, я називаю цю карту суєта, суєт, хочеш жити, вмій вертеться, да, тримай баланс, тобто якісь в результаті вашого цієї діяльності, якісь, можливо, вирішувати будете якісь питання, да, домовлятися, і оце отримаєте якусь можливість, шансу якогось, наприклад, великого заробітку або можливості якоїсь, тобто не пропустіть ваші дії. Ваші переживання, ну, будете надо, не надо, боюсь, не боюсь, що робити, надо цю мислю переночувати, да? І результат. Ну, результат будете все ж таки перед якимсь вибором, отримаєте якусь можливість, шанс якийсь, і будете над цим обдумувати, продумувати, вибирати, планувати, але така можливість у вашому дні є, тому не пропустіть і дійсно відноситесь до предложень вашому, да, які будуть вам в цьому дні у вівторок, то більш так серйозно. Такий мій прогноз для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Робіть, будь ласка, енергообмін. Підписуйтесь, якщо не підписані на мій канал, якщо вам подобається. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, двічки, двічки, день активності, день дії, да? Якоїсь народжується якесь бажання, беретеся за справи, енергія через край, нові можливості вже є у вас, да? Ідеї, іскорка, якась такий день іскорки і великої енергії, початок чогось нового. Ну, ви, я б сказала, така батарейка, да? <laughs> Будете великої енергії. Давайте подивимося, яка причина, чому саме в такій енергії, що цьому способствує. Да? Ну, якісь матеріальні ваші благи. Да? А ну, давайте подивимося, це людина, чи це енергія, це людина. Це все ж таки людина, можливо, якийсь король пентакльовий, може ваш начальник, може ваш там чоловік, людина якась такого фінансового рівня, да, пов'язана у вашому житті, яка дає вам стабільність, можливо, ваш батько може також бути, якийсь чоловік у вашому житті, неважливо, можливо, і чоловік, можливо, ні, навірно, чоловік. Якийсь чоловік у вашому житті,